З миром Божим. Коли Ісус Христос прийшов на землю, ніхто не зрозумів, що Він являється Богом, що Він мав в собі Духа Божого. Тому що людина, вона зовні виглядає людина. Не видно, що вона там має душу і дух. Людина, вона триєдина, має тіло, має душу і має дух. І вони, ті всі нечисті духи, сатана, всі царі того світу, вони не зрозуміли і вони не бачили в Ісусу Христу Духа Божого. І вони його розп'яли. І коли вони його розп'яли, то Дух Божий, він спустився в ад, переміг пекло, переміг смерть, забрав у них ключі, і він має тепер владу над ними, і вони вже осуджені. І вони тоді вже дійсно, зрозумівши, кого вони розп'яли, вони пожаліли про це, вони зрозуміли, що це була велика помилка, але вже зробити нічого не могли. І так само людина, вона складається з духа, душі і тіла. І за тілом ми не бачимо, який дух в людині. Кожна людина, вона бореться в собі із духом і тілом, із духом і душою. Вона бореться. І коли ми бачимо людину, ми не бачимо, який в неї дух. Божий чи не Божий, чи свій людський дух. Ми не бачимо цього. Але ми можемо побачити по плодам, як Ісус Христос говорить, по плодам пізнаєте їх. І коли ж ми можемо бачити, що людина, вона живе по заповідям Божим, має любов Божу, вона несе Слово Боже, тоді можемо зрозуміти, що дух там Божий. Але коли людина живе гріховним життям, далі продовжує жити, вона не змінює свого життя, вона живе за стандартами земного життя, тоді в неї дух земний. Вона тоді якби мирянин, не християнин, а мирянин. І так ми можемо розуміти кожну церкву, кожну людину перевіряти. І не треба говорити, що я не можу змінитись, так далі. Та людина, вона сама приймає рішення, кого і який дух впускає в своє життя. Вона сама приймає рішення, кого вибирати. Життя по своєму тілу, по плоті, по душі, чи життя по духу. Це дуже важливо розуміти, що ніхто не несе відповідальності за нас, як ми самі. Амінь.